Е, Важливо розуміти основний принцип, яким росіяни воюють. Наприклад, зараз домінує концепція піхотної інфільтрації малими групами. Ми проти цього протипоставили суцільну стіну дронів. У нас є е, така концепція, яка називається кілзона. Е, Андрій Білецький, командир третього армійського корпусу, у нас її нещодавно е, презентував для всього корпусу, і це той зразок, як працювала третя штурмова бригада, зараз так працює весь корпус. Це означає, що їхня піхота не має перетнути е, цієї межі, вона не має дійти до прямого боєзіткнення з нашою піхотою, і забезпечується це тим, що дрони знаходяться, тобто в будь-який момент, коли в певній зоні ми визначили, що знаходиться ворожий піхотинець або техніка, там є дрон, який за одну хвилину долетить і нанесе враження. Така система командування, коли одні дрони прикривають інші, багато злітних позицій, і всі перебувають в постійній координації, щоб в одному районі висіло не забагато дронів, тому що це, скажімо так, зайва витрата. Але при цьому не замало. І як тільки один дрон виходить і б'є в ціль, то наступний дрон летить на підміну. І отака система, вона забезпечує те, що ворожі штурмові групи, навіть якщо вони якимось чином проходили і якимось чином вступали в стрілецький бій з нашою позицією, то F P V-дрони зразу їх давили.